Квітнева негода наробила лиха у Чернівецькому ботанічному саду.
Ось вона тут усе і на землі лежить.
Молоді кущі, на яких вже розпустилися квіти й листя, потерпіли від снігової заметілі та сильних вітрів.
Форзиція вже була вся в квітах, частково обламані гілки. Жимолость, різні види жимолості, вони так само швидко розпускаються, вони вже було зелене листя і багато кущів розламано.
Фахівчиня каже, суттєво це не вплине на стан рослин, адже після цього їх підстригають, вони добре регенерують, відростають і вже через 2-3 роки знову досягнуть своєї природної форми. Але найбільшої шкоди зазнали хвойні дерева, переважно це туї та кипарисовики.
Є кипарисовик Лавсона, який нахилився так, що верхівка була присипана снігом, зробилася така арка. Одну тую вивернуло повністю з корінням, що вона лежить на землі, і вони відновленню практично ця туя не підлягає.
З листяних дерев шкоди зазнала одна з черемх, яка вже була вкрита пуп'янками. Вона впала і своєю верхівкою пошкодила інші кущі, тож половину крони довелося відрізати. Також постраждали магнолії раннього цвітіння. Як зазначила фахівчиня, більшість магнолій перебули негоду у покривних лусочках. Вони не потрапили під сніг і не намокли. Отже, незабаром, з приходом тепла, вони розквітнуть.
У магнолії густо, рясно бутони, і навіть от з магнолії суланжа форма лінея біла, зламана велика гілка, яка не витримала ваги цього снігу, який навалився, вона відламалася. Ну, будемо надіятися, що вона поступово крона відновиться.
Усі, хто чекає цвітіння магнолії у ботанічному саду, зможуть ним помилуватись уже через 7-10 днів. А ті дерева, які постраждали від негоди, підстригають, якщо є перспектива їхнього збереження. Якщо врятувати рослину неможливо, то знімають черенки й укорінюють у парнику. Але на такі випадки у ботанічному саду мають дублі рослин, яких втратили. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.